Зараз буде історично-ностальгічний момент. Іду до квартири, де жила я з сім'єю 10 років тому. Цікавий факт, який про мене мало хто знає, те, що я 10 років тому жила в Польщі з сім'єю. І не просто жила, а ще закінчила свій третій клас в Польщі, в польському класі. Якраз в цьому райончику знаходиться моя школа, в яку ми також підемо. Зараз я розочарувалась дуже-дуже сильно, адже майданчик виглядає не так, як був 10 років тому. А вон там моя школа, в якій я проходила півтора місяця <laughs> і закінчила свій третій клас. А ось тепер майданчик, який біля школи, на якому проходила фізра, та і просто ми гоцали з однокласниками. А от тепер підійшла до ставочка, де ми відпочивали з сім'єю. Вон там, бачите, столики барбекю. Прям спеціально є, щоб присісти, чи тільки щоб приготувати. І можна брати з собою столики. Я пам'ятаю, ми тут відпочивали з сім'єю.